Для тих, хто має обмежений простір, вирощування троянд може здатися недосяжною мрією. Однак багато троянд красиво ростуть у горщиках та контейнерах. Головне – знати, як їх посадити і як піклуватися про них після посадки. Троянди з голими корінням широко доступні у розплідниках, великих магазинах та інтернет-магазинах. Простота доставки таких троянд зробила рідкісні та унікальні сорти, які ви навряд чи знайдете в звичайних магазинах, більш доступними. Дотримуючись декількох додаткових кроків, посадка їх – це оснащення. Тут я дам вам покроковий посібник із посадки голих кореневих троянд у контейнерах. Вибір контейнерів. Розмір контейнера є найважливішим фактором для троянд. Їм потрібно достатньо обсягу, висоти та ширини, щоб мати можливість рости та залишатися в горщику довго. Троянди не люблять турбувати коріння, тому краще вибрати контейнер, який більший, ніж той, який занадто малий. Для звичайної кущної троянди горщик з діаметром вісімнадцять-двадцять чотири дюйми або більше, і подібна висота, зробить найкраще. Стандартна або деревна троянда вимагає мінімум вісімнадцять дюймів глибини, щоб коріння дозволили міцно закріпитися в ґрунті та підтримувати троянду з її найважчою структурою. Троянди, як правило, конкурують з іншими рослинами за поживні речовини та воду, тому найкраще посадити їх окремо, використовуючи хороший шар мульчі для зберігання вологи. Стандартна троянда в контейнері буде добре справлятися з деякими мілковокорінними однорічниками, посадженими біля його основи, такими як пансіони, петунії, полуниця або навіть цибуля, які будуть тримати шкідників, таких як попелиця, подалі від троянд. Що стосується матеріалів, то часто віддають перевагу теракоту, коли кераміка та глина приходять на друге місце. Уникайте металевих і темних кольорів, які стають гарячими і можуть спалити коріння, а також пластик, який недобре тримається при замерзаючих температурах. Перш за все, переконайтеся, що у вибраному вами контейнері є достатньо дренажних отворів внизу. Початок. Троянди з голими корінням виглядають так, ніби вони були викопані, сильно обрізані і коріння, що очищаються від ґрунту, щоправда. Зазвичай кущі, яким є один-три роки, досить зрілі, щоб пережити стрес від пересадки та бути готовим до нового будинку. Ось кроки, які слід дотримуватися, щоб забезпечити, щоб ваша гола коренева троянда готова перерости в здорову рослину. Підготовка. Завжди готуйтеся перед посадкою і вибирайте потрібне місце, щоб виростити троянду. По-перше, важливо знати, який тип троянди у вас є, це кущ чи сходження. Вона віддає перевагу повному сонцю чи частковому відтінку.
Для більшості троянд вибирайте місце з принаймні шість годин сонця на день та в післяобідній тінь. Найкращий час для посадки троянд з голими корінням восени і зима, але не тоді, коли ґрунт замерзлий, з жовтня по квітень. Це дозволить рослинам встановити коріння та підготуватися до росту та цвітіння влітку. Однією з переваг посадки троянд у контейнерах є здатність захищати їх від морозу, хоча їх можна вирощувати в більшості холодних зон, крім найсувоніших. Якщо ваша троянда потребує підтримки, краще встановити її на стадії посадки, щоб не порушити коріння пізніше. Найпростіший спосіб підтримати троянду в контейнері – це використовувати готові структури, такі як шпалери, обеліски або спіральні опори троянд. Помістіть опору в горщик, коли він наполовину наповнений ґрунтом, а потім покладіть троянду і заповніть решту. Виберіть місце для свого контейнера і розмістіть його, поки він не заповниться ґрунтом. Більшість контейнерів для троянд будуть великими, тому краще розмістити їх рано, перш ніж вони стануть занадто важкими. Помістіть троянди у відро з водою щонайменше на дві години або протягом ночі перед посадкою, щоб вони могли поглинати якомога більше води. Вийміть будь-які нездорові частини троянди перед тим, як занурити коріння і пагони у воду. Підготовка ґрунтової суміші. Ґрунт для троянд повинен бути багатим і добре дренованим. Як і у будь-якому контейнері, краще використовувати якісний ґрунтовий ґрунт і ніколи не садовий ґрунт, який буде занадто щільним для контейнера. Оскільки троянди вимагають поживних речовин, тільки гончковий ґрунт недостатньо. Необхідний баланс поживних речовин, аерації та утримання вологи. Змішайте одну частину ґрунтового ґрунту з однією частиною компосту якості та однією частиною добре розпущеного гною. Потім додайте до рослини жменю кісткової їжі, горщик з уповільненням добривом повільного вивільнення та деякими полімерними гранулами для затримки води відповідно до інструкцій виробника. Ця суміш дасть вашим трояндам чудовий початок і забезпечить хороший баланс поживних речовин для рясного цвітіння. Він також забезпечить ґрунт хороший дренаж та аерацію, щоб коріння могли дихати, і допоможе запобігти грибковим захворюванням навколо коренів. Кристали для затримки вологи зберігають воду, щоб ґрунт не надто висохнув і напруги на напругу. Підкреслені троянди приваблюють шкідників та захворювань. Оптимальний рівень Р Н для троянд становить від шести точок шість і шість балів п'ять. Висадка.
Перший крок – помістіть осколки або скелі внизу горщика, щоб ґрунт не розливався. Ви також можете використовувати шматок тіньової тканини, щоб покрити отвір, але все таки дозволити воді стікати. Наповніть горщик на півдорозі сумішшю гончака. Злегка піддайте ґрунт, щоб видалити будь-які повітряні кишені. Крок другий. Помістіть просочену водою троянду в центр контейнера, переконавшись, що точка прищеплення, де починаються гілки, знаходиться на один дюйм нижче верхнього краю контейнера. Крок третій. Накрийте коріння мікоризними грибами. Ви можете придбати їх у сумках. Мікоризальні гриби допомагають зміцнити коріння, що, в свою чергу, допомагає трояндам краще рости і виробляти більше квітів. Мікоризальні гриби допомагають корінням поглинають воду та поживні речовини. Вам знадобиться близько однієї унції на троянду або дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо кількості. Крок четвертий. Додайте суміш для гончаків, щоб прив'язати троянду на місці. Тамп вниз по ґрунту навколо коренів, щоб видалити повітряні кишені і закріпити троянду. Крок п'ятий. Вода добре. Крок шостий. Додайте шар органічної мульчі, залишаючи щонайменше в один дюймовий проміжок від стебла троянди. Органічна мульча корисна для поступового додавання додаткових поживних речовин у ґрунт, коли вона розкладається. Такі матеріали, як персикова яма та інші горіхові снаряди, дерев'яні стружки або навіть декоративні скелі, акуратно закінчують контейнер, надаючи йому професійний вигляд і допомагаючи утримувати ґрунт у контейнері під час поливу. Догляд та обслуговування. Якщо ви пам'ятаєте, що після посадки троянди в контейнерах потребують такої ж догляду, як ніби вони ростуть у землі, ви дев'яносто відсотків впевнені в успіху. Не забудьте частіше воново горщиками рослини. Контейнери висушуються швидше, деякі можуть потребувати щоденного поливу для підтримки належної вологи, особливо в спекотну погоду. Чим більша ємність, тим краще його здатність утримувати воду. У перші два місяці поливайте троянди кожні два-три дні, залежно від тепла. Коли ви помічаєте коріння, що починають поширюватися, збільшуйте полив до щоденного, якщо це необхідно. Заплідніть троянди добривом троянди відповідно до рекомендацій виробника. Зазвичай це робиться після цвітіння навесні та середини літа, щоб дати їм додатковий приріст і заохотити їх знову цвісти. Розпилення щомісяця профілактикою проти шкідників та захворювань допоможе зберегти ваші троянди здоровими.
Видаліть витрачені квіти, вирізаючи їх трохи вище вузла або здорового листя. Врізати троянди взимку і видалити слабкі або хворі стебла. Орієнтація на третину, видаляючи зовнішні бутони, щоб заохотити нові гілки рости назовні, а не всередину. В іншому випадку вони будуть перетинатися з іншими стеблами і спричиняють проблеми. Подивіться відео Кевіна про те, як обрізати троянди, щоб дізнатися більше про обрізку. Остаточні думки. Посадка троянд у контейнері не так страшно, як може здатися. Контейнери відіграють важливу роль у дизайні саду, а троянди роблять їх ще більш вражаючими своїми формами та великою кількістю ароматних квітів. Я б рекомендував використовувати великі, красиві горщики улюблених троянд навколо вашого будинку і навіть біля ваших вхідних дверей, щоб вітати гостей із пишністю.